Я довго вагався сьогодні, з якою доповіддю виступити, чи то насиченими абстрактними поняттями, з повними поетикою, з питаннях, з висвітленням окремих аспектів творчої біографії Шевченка, чи то оточення. Питаннями, ясна річ, потрібними, особливо якщо вони дають по-новому подивитися на Шевченка. Однак нині, як і минулого року, в час на Шевченківській конференції, тут час особливого напруження українців перед лицем російської агресії, коли на кону поставлені ідеали свободи і незалежності України, мені хотілося б у доповіді поєднати день нинішній і реалії того часу. І одне з найбільш гострих питань, вкрай гострих, як працює сьогодні російська пропаганда. Цей інструмент інформаційної і повномасштабної війни проти України. Механізм узвичайний. Створюється агресивний інформаційно-пропагандивний продукт і водночас зачищається інформаційний простір, щоб цей продукт у цьому просторі був єдиний, домінантним, безальтернативним. І тут задіяно репресивний механізм цензури, який у Росії відпрацьовувався, шліфувався століттями, який Шевченко відчув на собі. Відтак питання Шевченко і цензура мені видалося нині особливо актуальним і вартим пильного розгляду. Не тільки з огляду на шевченкознавчі проблеми, а й зумовлене нинішнім становищем. Це питання Шевченко і цензура, ясна річ, надто масштабне, щоб його можна було окреслити в рамках одної доповіді. Воно має декілька площин розгляду, які безпосередньо стосуються творчості Шевченка, а з іншого боку, крізь його призму виявляють суспільну та національну рецепцію, державну парадигму сприйняття, виразником якої, зокрема, були цензурні інституції, окремі цензори, або навіть редактори чи видавці, які своєю чергою теж були виразниками свого середовища. Найближчою і найдальшою в часовій перспективі, найближчою для нас та найкраще дослідженою є реакція царської цензури на творчість Шевченка за його життя. Один із найкращих текстологів шевченкознавців, нині покійний Василь Бородін, присвятив цій проблемі окреме монографічне дослідження, яке показує непрості стосунки Шевченка з цензурним відомством, стосунки, насичені показово репрезентативними, часто парадоксальними і навіть детективними сюжетами. Досить навести два приклади. Дозвіл на перше видання Кобзаря було отримано всього за один день. Автор або поручитель, очевидно, попередньо домовилися з цензором Корсаковим про цензурний дозвіл на видання збірки ще зовсім невідомого поета-початківця. Але після того, як було дано цензурний дозвіл, Мартос, який фінансував видання Кобзаря, злякавшись наслідків, зажадав вилучити частину тексту, і так з'явилося два видання Кобзаря, першого Кобзаря 40-го року, на 114 і 115 сторінках. Останні відомі тільки в одному примірнику. І другий приклад пов'язаний із гайдамаками. Перше видання поеми цензурний дозвіл отримало в листопаді 41-го року, а вихід поеми у світ, книжки, готової віддрукованої у світ, цензурний дозвіл дано аж через 3 місяці, наприкінці березня наступного 42-го року. Бо той самий цензор Корсаков, який дозволив Кобзар, злякався і зволікав із дозволом на випуск книжки у світ. Тим не менше, коли 47-го року почався Кирило-Мефодіївський процес, саме Кобзар, який у безцензурному відношенні був, у цензурному відношенні був безпроблемним, привернув особливу увагу жандармів, а проблемні з погляду цензора Гайдамаки залишилися поза увагою чиновників третього відділу. Інший пласт проблеми Шевченка і цензури, який потребує окремого розгляду, який чи не найважчий для дослідника, це питання, як совєтська цензура ставилася до Шевченка. Оскільки в той час уже не існувало окремого цензурного відомства, куди сходилися документи, пов'язані з цензуруванням Шевченка, уся інформація за совєтської доби розпорошена в найрізноманітніших джерелах, у різного роду партійних директивах, відбита в допоміжних джерелах, таких як мемуари, епістолярій, наявна в архівах видавництв, які збереглися, до слова, вкрай погано, а часто просто втрачені через недбальство. Зокрема, одне із найбільших видавництв, «Радянський письменник», просто свій архів викинуло на смітник. Механіку цього процесу відстежити надзвичайно складно, тоді як результат цензурування наявний у виданнях. Із зібрань творів, переважно популярних, розрахованих на широке коло читача, вилучали тексти, що у дражливий спосіб проектувалися на російсько-українські стосунки, такі як «Якби то ти, Богдане, п'яний» або «Суботів». Вилучали тексти або малюнки навіть із повного зібрання творів Шевченка, той же оголений автопортрет, які б підважували авторитет Шевченка, кидали б тінь на Великого Кобзаря, висловлюючись тодішньою термінологією. І нарешті ще один інформаційний пласт великої теми Шевченкової цензури, який я, власне, в цій темі доповіді торкнуся, це питання посмертних видань творів Шевченка у Російській імперії до 17-го року.
Кілька років тому я взявся курувати в нашому інституті проєкт підготовки до видання збірника «Шевченко і царська цензура», який зберігається в інституті архіву, в архіві нашого інституту. І цей збірник вже майже готовий, майже виданий. Ось-ось він має вийти друком видавництва «Критика» і за допомоги наукового товариства імені Шевченка. Цей збірник ще в 30-х роках уклав російський архівіст Іван Ковальов, взявши документи з головного архіву Петербурга, де зберігаються цензурні справи Головного управління у справах друку і Петербурзького цензурного комітету. Тепер цей архів називається Російський державний історичний архів. Ковальов надіслав свій збірник до Києва в Інститут літератури 75 років тому, за півроку до початку війни, 40-го року. Рукопис потрапив на рецензію до літературознавця і письменника Дмитра Косарика, який вважався шевченкознавцем. І у своєму відгуку Косарик писав: увага, цей відгук <laughs> якнайліпше характеризує умови, в яких перебувала українська наука того часу. Цитую, прочитавши збірку документів, зібрану у центральних архівах СРСР, з яких бачимо всі переслідування царської цензури творів Шевченка, починаючи з першого виходу Кобзаря і до самої жовтневої революції, доводиться сказати, що все це в більшій чи меншій мірі відомо кожному, хто читає, знає і вивчає Шевченка. Отже, збільшення кількості цензурних документів не збільшує наукової новизни цієї теми. І висновок такий. Окремою книгою друкувати збірку товариша Ковальова, мені здається, немає рації. Вона не внесе нового в науку про Шевченка, порівняно з тим, що вже було зроблено в цій справі на Україні. Це при тому, що в цій збірці були надруково вміщені всі прижиттєві цензурні справи, які стосувалися Шевченка, які Бородін видав аж 30 років після того, як писав це Косарик. Після війни знову виникло питання про видання збірника, і його передали на ще одне рецензування до ще одного письменника Олександра Ільченка. І той теж забракував його до видання. Його аргументи були такі. Цитую. «На жаль, збірка Ковальова поки що є лише механічним поєднанням дорогоцінних архівних матеріалів без критичного ставлення до них, без їх наукової кваліфікації, без відбору, без вдумливого та серйозного наукового коментаря. Безстороннє механічне ставлення до публікованих матеріалів призводить до того, що цінна книга може й проти волі автора втрачати свою цінність, стаючи немовби шкідливим підтвердженням порочно націоналістично-буржуазної теорії єдиного потоку в дожовтневій українській літературі. В результаті такої всеядності в одному ряду раптом опиняються твори Івана Франка, твори Куліша, Грінченка, статті в соціал-демократичних виданнях і брудна націоналістична писанина якогось Яковенка чи Дениса Лук'яновича, до речі, тоді досить лояльного до радянської влади.
Граничний об'єктивізм автора збірки призводить до того, що у нас стає пропаганда націоналістичних концепцій численних писак, біографів, які намагалися дискредитувати Шевченка, очорнити пам'ять його, вдягти його в жупан махрового націоналіста. Тобто бачите, що навіть ті радянські часи питання Шевченка і цензури, навіть царська цензура, вона була дуже дражлива. Її досліджували тільки з великою натугою окремі науковці. Але справедливості треба сказати, що критика Ільченка, попри неодмінні ідеологічні реверанси, містить раціональне зерно, бо неможливо і нині було опублікувати цю працю Ковальова живцем, не провівши її вельми істотного допрацювання, а саме усунувши численні текстологічні неточності, суто фактографічні похибки, численні неузгодження, урешті без виправлення доповнення коментаря. У цьому збірнику ми будемо вперше друкувати 195 цензурних документів, які проливають світло на історію видання творів Шевченка після його смерті і до 2014 року. Окремий великий блок документів пов'язаний з драматичною цензурою, яка мала інші вимоги, ніж звичайні, адже тексти Шевченка ставилися на сцені, їх виконували перед публікою, часто перед незаможними глядачами, а отже ці тексти піддавалися особливо пильному розгляду, їх частіше забороняли, ніж друковані видання. Ще одна цікава добірка документів репрезентує цензурні справи, пов'язані з дозволами пісень на слова Шевченка. І нарешті дуже великий блок, 70 цензурних справ, третина усіх справ, вміщених у цьому збірнику, стосується різноманітної літератури про Шевченка. Тут, по-перше, йдеться про видання, здійснені в Російській імперії, і, по-друге, опубліковані за кордоном, переважно у Львові, допуском яких до Росії займалося спеціальне відомство з іноземної цензури. І такі видання, які містили тексти Шевченка, заборонені в Росії, або ж крамольні, які, як для Росії, оцінки творчості Шевченка, як правило, повністю або частково забороняли. Цензурні звіти цікаві тим, що у них очима інституції, яка стоїть на сторожі імперської структури, подано сконденсовану оцінку творчості Шевченка. У контексті імперської парадигми мислення така оцінка є узагальнювально есенціальною з відповідними розставленими акцентами. Зацитую одну характерну з них, дану з приводу появи безцензурного і через те унікального видання творів Шевченка під редакцією Костомарова і Вашкевича, яке здійснив Кожанчик 867 року. Це перше Кобзаря після прижиттєвого. Перше видання Кобзаря. Цитую. «Предметом пісенних співів Шевченка винятково є його рідна Україна». Це цензор пише про Шевченка. Він з особливим співчуттям згадує про минулі часи козацької волі, оспівує падіння цієї волі, обтяжливість кріпосного стану, кляне тиранство поміщиків ляхів.
Поет торкається винятково тільки похмурих сторін існування Малоросії, тому в цензурному відношенні несхвальні місця, що ніби пробуджують стремління до сепаратизму, порівнянням жалюгідного пізнішого стану Малоросії з попереднім до злиття з Росією, так само місця, де з озлобленістю мовиться про звірство панів-поміщиків у зіставленні зі стражданнями кріпосних людей, які причиняють цим звірством. Тобто це дуже така складна канцелярська мова, може трошки важка для сприйняття. Отже, цензор оцінює таким чином творчість Шевченка. Ось іще одна інтерпретація, чи ми ще зійдемося знову поезії Шевченка, покладеної на музику 78-го року. В цій пісні під іменами «Не наша мати», очевидно, треба розуміти Росію, а під іменем своєї матінки – Україну. При такому розумінні слова пісні, звернені до Росії «не наша мати, а довелось поважати, то воля Господа», і наступний по тому заклик любити свою матінку Україну, молитись за нею Бога в останню хвилину життя, криє в собі протиставлення вельми небажане у друці. Кінець цитати. Із приводу Шевченкового щоденника цензор наголошує 14-го року, це 14-й рік. Православні ікони, цитую, православні ікони Шевченко називає суздальськими ідолами. Книгу «Апокаліпсис» богонатхненною галіматією. Про архієрейське служіння Шевченко відгукується як про лялькову комедію. Імператору Ніколаю І він дає епітет палача, коронованого фельдфебеля, не першого російського коронованого палача. Монархів взагалі він називає порфирородними ідолами. Автор вкладає російському царю думки, скільки вірнопідданих можна зразу вбити. Ясна річ, що висновок негативний щодо цього щоденника. Окремі оцінки і судження царської цензури можна розглядати як класичні, хрестоматійні, їх можна застосовувати і до Шевченка, і до української літератури взагалі. Вони, ясна річ, появилися в певному часі, з певного твору, але по суті вони є позачасові. Їм властива загальноімперська сутність. Ось для прикладу висновок цензора з приводу поеми «Катерина», яку було подано для видання 891 року, яке було заборонено. Видання планувалося популярне для народу, а через те цензура була особливо прискіплива до нього. Цитую. «Попри розвинутий у цьому вірші ворожий російській національності основний мотив, який виражено у словах «Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами», автор з властивим йому пристрасним озлобленням утверджує надто песимістичний погляд на життя загалом, висловлюючи такі думки, що люди постійно один до одного ставляться вороже, того в'яжуть, того ріжуть, той сам себе губить, що хоча на світі є доля, але її ніхто не знає, і на світі і воля, але нею ніхто не користується.
Без сумніву, що оповіді такого змісту і при тому написані в такому дусі, що розтліває, повинні пригнічувано впливати на читачів простолюду. Вони не тільки не зможуть доставляти здоровий поживи для їх розуму, але скоріше збочують в них поняття про мораль. Українофільські тенденції Шевченка надто відомі, як і його вплив на малоросів у сепаратистському напрямку, а тому, на думку комітету, доцільно нові видання маленьких брошур з тенденційними творами цього письменника, подібно до цієї, не дозволяти. Російська цензура стосовно видань із творами Шевченка, забороняючи їх, часто оперує фразами, якими діагностується російське імперське мислення. Шевченкові твори зумовлені напрямком ворожим російської національності. Твори дихають українофільськими тенденціями. Вони тенденційні у строгому розумінні цього слова. Українофільські тенденції Шевченка надто відомі, як і його вплив на малоросів у сепаратистському напрямку. У забороненому збірнику 891 року «Квітка», збірник віршів, цензор відзначив аж 16 творів Шевченка, як він пише, по своїй тенденційності і як такі, що викликають почуття малоросійського патріотизму, а тому весь збірник треба заборонити. І додатково зауважив, навряд чи бажано взагалі, щоб вірші Шевченка друкувалися в дрібних малоросійських збірниках. Після Емського указу 876 року, як відомо, цензурування українських публікацій відбувалося лише спеціального дозволу Головного управління у справах друку. Була дуже ускладнена процедура, автор подавав свої тексти на місцях в Києві, в Одесі чи де-інде, а це відомство цензурне на місцях відразу посилало в Петербург. Тиждень йшов до Петербурга лист, в Петербурзі потрапляло до Головного управління у справах друку, потім Головне управління у справах друку передавало Петербурзькому цензурному комітету на відзив, потім він знову повертав. І таким чином такі дантові кола кожного твору були, по суті, це була реальність тогочасного життя. На основі Емського указу відразу було складено циркуляр такого змісту. Перше. Не допускати ввозу в межі імперії без особливого на те дозволу Головного управління у справах друку, яких би то не було книг і брошур, виданих за кордоном малоруським наріччям. Друге. Друк і видання в імперії оригінальних творів перекладів на тому самому наріччі заборонити, за винятком лише історичних документів пам'ятників і творів красного письменства, але з тим, щоб при друці історичних пам'ятників безумовно зберігався правопис оригіналу, а у творах красного письменства, щоб не було допущено жодних відхилень від загально прийнятого російського правопису. І щоб дозвіл на друк творів красного письменства давався не інакше, як після розгляду Головного управління у справах друку. І третє, заборонити також різні сценічні вистави читання на малоросійському наріччі, а рівно й друк на ньому текстів до музикальних нот.
Наведу один приклад, як цей указ і супровідний циркуляр реалізовувався на практиці. Маємо відгук цензора на брошуру, що її видали у Львові в 899 році, переклад повісті Шевченка «Княгиня», який зробив Кониський. Абсолютно «Княгиня» абсолютно безпроблемний в цензурному відношенні твір. Але цензор писав: ця брошура не має в собі нічого протицензурного, але як така, що є перекладом з російського видання, вона, відповідно до певних обмежень стосовно творів на малоросійському наріччі, не може бути дозволена до обігу. Ще один приклад. В 895 році Федір Кириленко переробив поему «Гайдамаки» і подав на розгляд драматичної цензури твір Ярема Галайда «Комедія в трьох діях по Шевченку». Розглянувши п'єсу, цензор заборонив її, мотивувавши своє рішення тим, що цей драматичний твір, пройнятий українофільською тенденцією при постановці на сцені, може викликати сенсації серед малоросійської публіки. Обмеження стосувалося видання і поширення в Україні таких шевченкових творів, які раніше було дозволено. Наприклад, окремим циркуляром від 3 грудня 1993 року було заборонено видання поеми «Гайдамаки», визнавши необхідним заборонити на майбутнє, цитую, визнавши необхідним заборонити на майбутнє випуск у світ окремим виданням на малоросійському наріччі поеми Шевченка «Гайдамаки», Головне управління у справах друку повідомляє про це відповідне керівництво цензурних комітетів і панів окремих цензорів по внутрішній цензурі. При існуванні такого роду циркулярів будь-яка ініціатива видавця здійснити чи те, чи те видання творів Шевченка гасилася на місці. Ці пропозиції навіть не пересилалися до Петербурга, а отже, скласти реальну картину утисків українського слова спеціально творів Шевченка в Україні за браком джерел майже неможливо. На завершення хочу сказати, що цензурні справи з російських архівів містять багатющий матеріал до історії української культури. По суті, як показує це видання про Шевченка, ці документи не тільки в основній масі ще не були опубліковані, їх майже не торкалася рука дослідника. Це кубометри матеріалів, котрі, якби їх було введено в науковий обіг, значно б розширили наші знання про історичні явища і процеси минулого із прямою проекцією на сьогодення. Дякую за увагу.